Привіт, друзі! Сьогодні розповім вам історію про маленьку овечку, яка загубилась. Але знаєте що? Пастух завжди шукає кожну свою вівцю, бо всі вони йому дорогі. Овечки паслися разом на зеленій траві. Вони були поруч одна з одною і відчували себе в безпеці. А одна маленька овечка подумала, а що як піти й далі і пошукати щось цікавіше? І вона втекла далеко від інших. Та ось сонце зайшло, і овечка зрозуміла, що вона сама. Їй стало страшно і самотньо. Пастух полишив усе стадо і пішов шукати ту одну загублену овечку. Він кликав її і світив ліхтарем. Коли пастух знайшов овечку, він підняв її на руки і радісно поніс назад, бо кожна вівця для нього найдорожча. Так і наш небесний пастир Бог ніколи не залишить нас самих. Навіть якщо ми загубимося, він завжди нас знайде і пригорне. Пам'ятайте про це. А тепер помолимось. Дорогий Ісусе, дякую, що Ти завжди мене шукаєш і оберігаєш. Навіть коли я помиляюся, Ти любиш мене. Допоможи мені завжди бути поруч із Тобою. Амінь.